Вітаю, друзі! Надалі розглядаємо матчі двадцять дев'ятого туру, передостаннього туру Української прем'єр-ліги з футболу. Як я і казав в попередньому, в першому відео, присвяченому матчу Зоря Полісся. Тепер вже передостанні два тури, двадцять дев'ятий, тридцятий, вирішальні, де багато чого вирішується, я буду давати на кожен матч окремий відеопрогноз. Другий матч у мене йде по списку, по розкладу в двадцять дев'ятому турі. Матч суботи сімнадцятого травня, Кривбас Оболонь. Кривбас шості, і криворіжані ще не втратили свої шанси на принаймні, як мінімум, Лігу конференцій, Єврокубки. Оболонь нібито рятується від виліту, від небезпечної зони, але все ж таки треба ще трошки поборотися, щоб уже видохнути. Тому, друзі, вмощуйтесь зручненько, розберемо цей матч з вами. Буду намагатися дуже швидко, не затримуючи вашої уваги і часу багато. Не забувайте підписатись на наш канал, хто ще не зробив цього досі. Нагадую, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі під цим відео – це найважливіша підтримка нам, за що завжди дякую. Отже, Кривбас Оболонь. <clears throat> Звісно, набагато потужніший склад мають криворіжани, ніж кияни. Але я думаю, що Оболонь може поборотися, тому я пряму перемогу брати не буду, а буду брати індивідуальний параметр для Кривбаса. Я вибираю: Кривбас заб'є як мінімум два м'ячі Оболоні. Ну, звісно, тут так е- натякаю я на перемогу Кривбасу, але напряму не ставлю. Я е, лише вибираю індивідуальний тотал Кривбаса більше один і п'ять. Тобто два м'ячі і більше. Е, коефіцієнт один сімдесят два. Як і обіцяв, друзі, дуже багато вашого часу не зайняв. Оцініть мій варіант прогнозу лайком, вподобайкою. Кому як зручно. Тому що з англійської мови в перекладі лайк – це і є подобатися. Подобати, лайкати. Тому, друзі, like me, точніше не me, а like my video. My video прогноз.
Лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це дуже круто, дуже фартово і дуже знаково для нашого каналу. Дякую вам за підтримку, друзі. Дякую, що ви вже дуже багато років разом зі мною, не дивлячись ні на що. Тому слава Україні, слава З С У! Україна була, є і буде. Скоріше нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Чекайте, наступний матч буде Колос Карпати. Також суботній матч сімнадцятого травня. Всім удачі, до зустрічі і па-па!